Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язовлогу, і цей тиждень я присвячую брелокам. <laughs> Мені вже дуже-дуже сильно потрібно підготувати нову партію для кав'ярні. Сьогодні зранку моя знайома, власниця кав'ярні, прислала мені відео з маленьким натяком про те, що вони вже сумують <laughs> за моїми виробами, стенд схований, треба його наповнювати. І я вирішила, що треба трішечки взяти себе в руки, тому що щось я підрозслабилася вкрай і попрацювати. Я пам'ятаю, що у минулому в'язовлозі я показувала вам 5 брелочків, ще був брелок пандочка, але він сподобався моєму татові, і тато забрав його <laughs> собі. Не забрав, а придбав, до речі, тому що мої батьки вважають, що кожен мій виріб має бути оплаченим, тому що я на нього витрачаю час. Звичайно, я можу їх подарувати, але, знаєте, у батьків є така своя стала думка, що це моя робота, і кожна робота має бути оплачувана. Я їм за це дуже вдячна. До речі, моя мама теж в'яже дуже гарні вироби, але в основному це одяг. І я вже в мами попросила, запросила одяг для Лелі, тому що Леля обожнює в'язані речі, і їй дуже подобаються як кофтинки, так і безрукавочки. Вдома дівчатка носять шкарпетки, зв'язані бабусею. Коротше кажучи, дуже сподіваюся, що скоро в нас буде поповнення гардеробу, і я вам, звичайно ж, покажу, яку красу творить моя мама. Але минулі дні я не провела даром. На вихідних я трішечки <laughs> взялася за роботу, і перший з'явився ось такий миш. <laughs> Такий цікавий, до речі, це криска, це мишка, і такі мишата мені подобаються набагато більше, не тільки тому, що в них ці цікаві глітерні оченята, що, до речі, більше привертають увагу, ніж звичайні чорні, а й тому, що в'яжеться він швидше і цікавіше. Так, цей миш був зв'язаний приблизно в п'ятницю, і тоді ж я використала останні глітерні оченята на безпечному кріпленні у розмірі 9 мм, які були у мене у наявності. І це була та партія, яку я купувала ще на початку літа і не знала, що з ними зробити. Все, вони в мене закінчилися, всі були використані на ось такі брелочки. І знаєте що? Я дуже сильно засумувала, тому що, як я вже сказала, я зрозуміла, що такі оченята краще привертають увагу і дорослих, і дітей, тому бажаніше саме їх використовувати при виготовленні брелочків.
І тоді я їх купувала по акційним акціям AliExpress. Вони були мега тоді дешеві, тому що з різними купонами я їх придбала. І цього разу мені потрібно було поповнити <laughs> свою колекцію глітерних оченят. І знаєте що? В одному з інстаграм-магазинів, який продає пряжу та інші додаткові аксесуари для в'язаних виробів, я побачила коробочку. Коробочку, яка була наповнена комплектом із 40 пар глітерних оченят. І вартість цієї коробочки була 400 гривень. Я одразу зрозуміла, що мені потрібно так само, <laughs> те ж саме. І зробивши скріншот цієї реклами, вибачте, пішла на AliExpress шукати те ж саме, тому що я розумію, що там це можна придбати набагато дешевше, а так як я ще в моменті не особливо спішила, тому і зробила замовлення з Алі. І вчора я забрала ось таку коробочку з пошти. Зараз покажу вам, розкажу. Хотіла відкривати разом з вами, але, ще раз повторюсь, так як я трішечки <laughs> взялася за роботу, то мені на вихідних потрібні вже були ці оченята. Я їх дуже чекала і дуже зраділа. Вони приїхали швидко, дуже швидко, буквально менше ніж за 10 днів. Я десь тут залишу скрін, коли я зробила оплату, і покажу вам, за яку вартість я придбала цю коробочку. Я не можу сказати, що це мега дешево, тому що з купонами було б ще дешевше, але я наразі не проводжу так багато часу на Алі, не вишуковую купони, не граю в різні ігри, які дають оці самі додаткові знижки, тому скористалася тим, що було. Отже, ось така коробочка. Так, тут в нас знаходяться по 5 пар оченят в кожному відділенні, тобто всього 40 пар оченят. До них йдуть окремо такі от заглушки, і посилання на цю коробочку я залишати не буду. Розказую чому. Самі оченята мені здаються мутними. Я не знаю, як вчора не змогла зробити нормальну фотографію, щоб написати відгук на Алі, але ці очі дійсно не такі прозорі, як були ті, які я купувала раніше. Але я їх і, в принципі, дорожче купувала. Може, вам камера не передає, але ці очі мутніші, і мені це не подобається. Далі, наступний момент. Оця ніжка начебто здається доволі довгою, але коли ми в'яжемо з плюшевої пряжі і ставимо око на місце, то залишається дуже маленький край для того, щоб зачепити заглушку. Заглушка <laughs> Дуже м'яка, дуже м'яка. І ось прям вона гнеться в пальцях, і коли я її ставила, мені доводилося ставити її не ось таким чином, тому що залишається дуже маленький краєць, а ось таким чином, тому що тоді більше місце для того, щоб підпаяти запальничкою. Інакше просто це дуже небезпечно. Оченята повипадають. Тому я не буду радити ці очі, можливо, знайду кращий варіант і тоді вже залишу вам посилання на більш якісний набір. Але покажу вам ті вироби, які <laughs> з цими оченятками народилися на вихідних. Значить, це ось такі три брелочки. І я можу сказати, що я трохи засмучена тим, що в мене вийшло. Перше, це кошеня. Я буду перероблювати йому носик, тому що мені взагалі абсолютно і повністю не подобається, як він виглядає. Минулого разу у мене носик вийшов набагато кращим. Тож ця іграшка ще буде в переробці. Ви можете побачити, що оченята відрізняються по розміру, зовсім трішечки, але відрізняються. Це 10 мм, ось цей набір, оченята 10 мм. І бачите, як фіолетовий переливається, його прям тут видно, а тут зелений, його практично не видно, тому що оченята мутні. Далі єдиноріжка, тут так само фіолетовий мав бути, такий самий, як тут, може трішечки яскравіше, але знову ж таки не особливо видно, що він є. Але з самою іграшкою я задоволена, в неї є невеличкий хвостик, трішки кучериків згори. Ось така мила єдиноріжка. І ведмедик. У ведмедика золотисті оченята на коричневому виглядають яскравіше, їх видно, цей золотистий глітер. Ось такий малючок. Так, це поки що всі брелки, які є у мене у наявності. І, звичайно, такою маленькою партією відправляти я не буду. І нагадаю ще раз, що основним є те, щоб вироби були якомога різноманітніші, тому що в кав'ярні, коли приходять одні й ті самі постійні клієнти, вони, звичайно ж, хочуть чогось нового. Тому я буду думати над розширенням асортименту і буду шукати якісь нові майстер-класи. Можливо, деякі з персонажів будуть повторюватися, тому що, наприклад, ведмедики вже дві штучки були представлені у кав'ярні, але цьому ведмедику я ще хочу додати серденько для того, щоб він був вже більш підходящим для свята Святого Валентина, яке ми будемо, я сподіваюся, відмічати 14 лютого. Ну, мої діти точно будуть, бо вони обожнюють всі свята.
Так ось, я хочу зробити партію іграшок, які будуть із серденьками, і партію іграшок, яка буде незалежна до свят. Так. А поки що це все. Дуже сподіваюся, що скоро зможу вас порадувати новими виробами і показати вам, чим же буде наповнена ця колекція. І дуже буду вдячна кожному, хто зможе поділитися безкоштовним майстер-класом на брелочки, тому що я дуже багато часу витрачаю на те, щоб знайти гідний майстер-клас. І якщо ви поділитесь, то я обов'язково поділюся зі всією аудиторією цими посиланнями, де можна буде знайти гарний майстер-клас. Чим менше пришивних деталей, тим краще, тому що я знаю, що багато майстринь в'яжуть маленькі вироби як для благодійних ярмарок, так і для звичайних ярмарок, коли працюють на себе. Все, мої хороші, до наступного підключення. Вітаю всіх! Новий день, нове підключення. Дуже сподіваюся, що незважаючи на неприємний початок цього дня, а саме ракетну масовану атаку на нашу прекрасну державу, ви в безпеці, у вас все нормально і ви продовжуєте жити це життя, тому що я саме цим і займаюсь. Ми з дівчатками зранку посиділи в коридорі, дочекалися відбою. Поліна пішла до школи, Леля в садочку, і сьогодні я маю повноцінний робочий день. Повноцінність мого робочого дня вимірюється тим часом, коли Леля знаходиться у садочку. А саме в понеділок, середа і п'ятниця вона відвідує садочок на весь день, а у вівторок і четвер ввечері вона має тренування, тому у садочку тільки до обіду. Леля практично рік відвідує садочок, але за цей час ще не звикла там спати. Вона не заважає іншим діткам, вона лежить більш-менш тихенько, принаймні вихователі і інші батьки мені не скаржаться. Але мені дуже важливо, щоб перед тренуваннями вона була спокійна і сповнена енергії. А це їй дає обідній сон, який вона чудово спить разом зі мною. <laughs> Тому мені доводиться саме в ці дні її забирати додому, і саме в ці дні я менше працюю. Тому сьогодні маю плани <laughs> робочі і прийшла до вас поділитися ними. Отже, перше, що вам покажу, це брелок-котик, якого тут немає, тому що я вам казала, що буду його перероблювати. І таки переробила. А саме носик. Ось в такому вигляді котик мені подобається куди більше. Зробила невеличкий акцент на очі, і така іграшка заграла, як на мене, новими фарбами. Тож дуже буду сподіватися, що окрім мене він сподобається ще комусь і його обов'язково придбають.
В понеділок я не пам'ятаю відверто, чим займалась, але на в'язання не мала багато часу, тому в мене за той день зв'язалось тільки один брелочок, одна іграшка, і це ось такий милий малюк-песик. Це мав бути песик коргі, але я трошки не по майстер-класу зв'язала цю частину голови, тому вийшов просто песик, хоча він має дубку, як у коргі. <laughs> Також він має ошейник, і я додала такий дзвіночок. У мене таких є декілька у наявності, їх також треба використовувати, тому вирішила зробити такий додатковий акцент. Цього малюка я в'язала з пряжі Vizel Baby Smile. Цю пряжу я купувала для того, щоб зв'язати білочку, і вона була відв'язана наприкінці грудня, і її вже придбали. Ось тому тепер далі думаю, куди ж використовувати такий яскравий відтінок. Пряжа взагалі мені подобається. По товщині вона така сама, як Himalaya Dolphin Baby. Вона не сиплеться, але як і інші пряжі, схожі на Himalaya Dolphin Baby, вона не дуже добре підходить для того, щоб її розпускати. Тобто, якщо ви вже почали нею в'язати, то треба продовжувати або починати все спочатку. Завчора в мене також народився один малюк, і його я в'язала з нової для себе пряжі, ось такої Lady Yarn Baby Soft Kids. Ця пряжа трошечки тоньша за звичну для мене Himalaya Dolphin Baby, але не менш приємна у в'язанні. Вона теж погано розпускається, але можу сказати, що не сатається. І якщо потрібно обирати кольори, відтінки, якими треба урізноманітнити вашу палітру, то цю пряжу я також можу радити. І з неї вчора народився ось такий малюк-лис. Трошки дивним в нього вийшов носик, але мені подобається, виглядає доволі цікаво. І знову ж таки покажу, заакцентую, точніше, вашу увагу на цих оченятах. Не такі вони прозорі і не так яскраво вони виглядають, як ті, які в мене були раніше. Ось прям малюк фіолетовим відсвічує, лежить тут. Але все одно я продовжую використовувати їх, тому що звичайні чорні оченята на безпечному кріпленні, ну, не такі вже і цікаві. А сьогодні зранку в мене почав вив'язуватися з сірої пряжі Himalaya Dolphin Baby, прям ось на гачку, бачите? Малюк, який має стати щось схожим на песика хаски. Я не знаю, чи в мене вийде, але буду дуже сподіватися, що за сьогодні я його завершу. Тут зовсім трішки роботи. І планувала я зв'язати ще сьогодні 4 брелочка.
Але вже другий день не покидає мене думка про пряжу, яка мені приїхала, яку я вам показувала у минулому в'язовлозі, а саме Alize Baby Softy. Прям муляє мене думка про цю пряжу, і дуже мені хочеться з нею попрацювати, тож я розумію, що поки я не сяду, поки мої руки не відчують, яким гачком потрібно в'язати цю пряжу і не побачать, як буде виглядати деталь, то мене ця думка не відпустить. Тому доведеться сьогодні трішки попрацювати із цією пряжею. Наскільки швидко буде народжуватися новий виріб, я не знаю, але брелочки і їх в'язання ніхто не відміняв. Тож побажайте мені успіху і сподіваюся, що в наступному підключенні зможу вас і себе також порадувати ще більшою кількістю нових виробів. Всім привіт! Це буде заключне підключення в цьому в'язальному влозі. Я вибачаю, що я сьогодні з лейкопластером. Буквально 2 хвилини назад повернулася з вулиці. В нас по п'ятницях неподалік з будинком знаходиться ярмарок. Я як запаслива <laughs> дружина і мама притягла купу продуктів, тому що зазвичай там можна придбати дешевше, ніж в магазинах і на ринку. І, розкладаючи продукти, пошкодила собі руку випадково абсолютно, але так пошкодила, що не дуже гарно це, звичайно, виглядатиме в кадрі. Тому довелося запозичити один лейкопластир у Лелі, бо у Лелі є <laughs> такий момент, що коли вона десь пошкодиться на манюсіньку краплиночку, десь буде синячок, то лікується це все, звичайно ж, за допомогою лейкопластирів, тому в неї є невеликий запас своїх, <laughs> якими вона чемно час від часу ділиться з батьками і старшою сестрою. Так, у мене тут такий боксик в кадрі, а все тому, що я така молодець, я така молодець. Я дов'язала набір. Той набір, який був оплачений ще в грудні, і той набір, який потрібен на квітень, але, як я вам і казала, мені потрібно його було зробити вже для того, щоб далі спокійно жити. Коробочка, не дивлячись на те, що дуже гарна, але купувати такі надалі я не збираюся, тому що вони дуже непрактичні у пересилці, вони пошкоджуються.
Звичайно, враховуючи цей візуально-естетичний момент, надалі я буду користуватися крафтовим упакуванням, а так як цю коробочку я буду передавати із рук в руки, і далі воно так само буде даруватися із рук в руки, тому упакування набору зробила саме в ній. А сам набір виглядає ось так. Як на мене, вийшов дуже і дуже милий. Брязкальце зайчик. Тут стоїть кругла шайбочка, звичайна, яку більшість моїх колег, наскільки я зрозуміла, використовують, виготовляючи брязкальця. Морквинка. Тут стоїть інша шайбочка, менша за розміром, і вона відрізняється і по вигляду, але я роблю це спеціально, мені дуже подобається, коли набір звучить по-різному. Мені здається, що і клієнтові це подобається більше, тому що якби вони звучали однаково, це було б не так цікаво. Тобто тут більш приглушений звук, тут гучніший звук і, звичайно ж, улюблені вушка-шуршалки, які мають свій неповторний звук. Так, висновки щодо 0,3 джинсу я зробила. Виготовивши повністю брязкальце, я ще раз впевнилася в тому, що мені дійсно при нагоді потрібно буде знайти м'який 0,3 ярнар джинс і закупити велику партію для того, щоб потім не перейматися щодо того, що в мене якась не така пряжа. Вона приємна на дотик, але інші ось ці відтінки приємніші. Самий дерев'яний тримач я використовую ось такий, їх я спеціально замовляю. Хоча бачила, що більшість моїх колег замовляють звичайні, круглі, такі більш плавні, м'які, але мені дуже-дуже подобається, як гарно тримається голова, пришившись на цей тримач. Вона прям нікуди не з'їжджає, і для мене це найкращий вибір. Тож, ось такий набір в мене вийшов, і скоро він вже відправиться до свого отримувача. А тепер нас з вами очікує не менш важлива місія – це упакування брелочків на першу поставку до кав'ярні в цьому році. Я вже приготувала ось такі пакетики, я зазвичай пакую вдома в них. На новій пошті я запакую в звичайний кур'єр-пакет, таким чином зекономлю на коробці.
Але перш ніж почати упаковувати, хочу вам показати ті брелочки, які я встигла дов'язати на сьогоднішній день. Звичайно, від самого початку в мене був план на трішки більшу кількість брелочків, але треба вже відправляти, не буду мучити себе і клієнтів, які очікують. Тому зараз вам покажу, яких малюків я встигла відв'язати на сьогоднішній день, і будемо запаковуватись. Як я вам і показувала, у минулому підключенні в мене на гачку сірої пряжі був песик у стилі хаски. І ось такий малюк в мене вийшов. Сьогодні неймовірно відсвічує з вікна, але ви мені вже вибачте. Такий прям погода не дуже гарна, але мені треба сьогодні відзняти цю частинку відео, тому що брелочки будуть відправлені, і я вже потім не зможу вам показати. Отже, ось такий песик з ніжно-блакитними оченятами, з ніжно-блакитним повідком, ланцюжком і золотистий брязкальце таке в нього. Дуже мені він імпонує, дуже симпатично виглядає. Наступною була зв'язана ось така качечка в стилі качка-жабка. Коротше, качечка, на голові у якої панамка з жабкою. В мене не було оченят звичайних чорних, які я могла б приклеїти сюди, без ніжок, тому я просто якби нашила такі очі звичайною чорною пряжею Ярнар Джинс. Ще одна качечка з ось таким от блакитною шапочкою в стилі киці, вушка киці. Не знаю, чи сподобається вона покупцям, але мені подобається, доволі прикольно. І останній це гриб-мухоморчик. Дуже сильно відсвічує з вікна, ви вже вибачте мені за якість відео, але мушу дозняти. Отже, ось такий малючок теж додається у компанію. І зараз разом з вами будемо їх пакувати.
Що ж, в мене вийшло лише 13 брелочків, але скільки вже є. І ось цей песик, 14-й, він залишається у мене, тому що він заброньований. Тому цей песик поки що побуде ще зі мною і його скоро заберуть. Ось такі два упакування в мене вийшли. Дуже дякую, що на цьому в'язальному тижні ви були зі мною, розділили зі мною перегляд цього в'язального влогу. Неймовірно вдячна за ваші вподобайки і до зустрічі в наступному в'язовлозі. Всім па-па!